Роблю короткий огляд е, номеру в готелі, в якому зупинився сьогодні. Ну, я замовляв на одного дорослого, але два ліжка, ну, Бог з ним. Е, цікавий момент, що в момент, коли я перший раз подивився, е, це ось цей готель. Ось цей. Е, коли я перший раз подивився на ціну, то ціна була сто дев'яносто п'ять злотих. А коли другий раз уже вирішив зарезервувати пізніше, то ціна вже була двісті вісімдесят. Тобто є резон резервувати зразу. Тут отакі фірмові вішачки. Я вважаю, що це жлобство. Звичайно, люди часто, ну, є люди, які тирять вішалки в цьому, але ну хіба ж, йолки-палки, ви розраховуєте на людей, які тирять вішалки? Ну і, в общем, це так якось, ну, мені не подобається. Але загалом, ось це доволі зручно. Ну, це таке. Я його не користував. Оце, <laughs> я так розумію, в разі, коли хтось хоче спарений номер, то це можна взяти, бо це закрито. Тут все таке звичайно. Оце, до речі, працює, як не дивно. Отут дуже хорошо. Це зручна штука, що вона не закривається, просто отак от відгороджено. Такий готельний номер. Рецепціоніст мене трохи здивував, він якийсь трохи... А, коли резервуєш, е, ну, в цьому випадку, бо завжди в мене було нормально, в цьому випадку е, резервація букінг точка кому впала десь через, ну, взагалі не впала, десь хвилин через п'ятнадцять. Я сидів, я проїхав п'ятсот кілометрів і сидів в рецепції, чекав, поки резервація впаде, аж поки він не, не змилувався наді мною і не почав заповнювати вручну. Що там на вулиці? Таке щось на вулиці. Машину я внизу припаркував. Таке. Сніданок вже в шостій годині, зараз сьома, зараз піду поснідаю і до дев'ятої попрацюю, а потім піду на неприємну розмову з смердючими прикордонниками. Телефон для консультацій у справах легалізації перебування сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Ще раз, сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. По всій Польщі.